Мої вітання. Ось так останнім часом у нас і відбувається. Сів записувати урок, і у нас тут повітряна тривога. Якщо у вас а, там, де ви мешкаєте, повітряна тривога, будь ласка, ідіть в укриття та хоча б зберігайте правило двох стін. Закінчиться повітряна, і ми з вами продовжимо. Продовжуємо. Отже, сьогодні хочу показати вам, як зробити бризки в Blender. Приклади я зараз відкрию, покажу, а вам, напевно, накладу повним відео. Ось ви бачите чупа-чупси. Далі наступне це у нас буде, ну, наприклад, нехай банка енергетика Stalker. Так, і останнє, наприклад, нехай це буде мавпочка з великим таким потоком. Так, все це можна зробити по одному тому самому алгоритму. Тож, переходимо в Blender, як завжди, ви бачите все, що я натискаю, угорі наді мною. Тож, нам необхідно буде куб, тільки ми, напевно, його збільшимо, зробимо ось такий великий куб. Так, для того, щоб він нам зараз не заважав, ми можемо взяти, перейти в об'єкт, далі показ вікна огляду і взяти тут замість текстуровано поки що поставити каркас, для того, щоб ми бачили, в яких межах. Це у нас буде така коробочка, в якій у нас буде відбуватися сама симуляція. Так, далі, наступне. Нам необхідний якийсь об'єкт, на який ми будемо лити цю воду, щоб були у нас ті самі бризки. А, я візьму і прирідню. Ось у мене тут є, тільки я не пам'ятаю, так, ну нехай це буде сфера, коло. Так, щось тут у мене одне зайве. О, ось це я вилучу. Так, ось така є у нас чашка. Тут у мене, здається, є деякі модифікатори, то я їх застосую одразу. З'єднаю ці об'єкти. Ви можете взяти просто і додати, як я в тому прикладі, взяти і додати мавпочку і робити це з нею. Ну, я просто хочу зробити іще якесь прям а, відео прямо перед вами. Так, нашу чашку ми можемо взяти і опустити в цьому боксі, ну, нехай десь ось так. Далі, одразу давайте виставимо камеру так, як хочемо, щоб у нас відбувалася ця симуляція, як ми хочемо, щоб це все виглядало. Так, натискаємо N, далі обираємо огляд, камера і виставляємо її. Виставляємо так, як ми хочемо, щоб у нас була ця сама симуляція.
Я хочу, щоб було, ну, приблизно ось так, щоб і було чашку видно, і у нас буде дуже великий такий потік, і з чашки буде прям виливатися. Буде виливатися зверху, виливатися в чашку, і з чашки будуть бризки. Так, переходимо до наступного. У нас є з вами елемент, на який буде литися вода, бокс, в якому будуть відбуватися симуляція, додаємо джерело самого потоку. Shift A, це у нас буде площина, і нам потрібно її перевернути. Натискаємо R, ну, наприклад, по X сто вісімдесят. Enter. Все, ми її перевернули. Так, далі візьмемо і розмістимо на чашку. Дуже добре, у нас автоматично все розмістилося. Мене повністю влаштовує. Єдине, що я б взяв би ще і підняв би нашу площину. Ну, нехай буде приблизно десь вона ось тут. Коли у нас буде відбуватися симуляція, починатися перші кадри, у нас буде ця площина ніби обростати сіттю і, власне, ну, може це поміститися в кадр. Головне, щоб вона була у нас над чашкою. Переходимо до вкладки фізики, оберемо, ну, наприклад, чашку першу. Обираємо фізику, тут обираємо рідина і нас цікавить ефектор. Із усього цього ми поставимо товщину, щоб у нас через чашку воно виливалося. Мінімум ставимо нуль цілих п'ять десятих, можна поставити аж до цілої одинички. Я поставлю нуль цілих вісім десятих. Цього, я думаю, буде достатньо. Якщо що, у нас, наприклад, буде провалюватися а, сіть нашої води, наша вода буде провалюватися через текстуру, тоді я збільшу це значення. Так, далі наступне беремо наш, нашу площину. Знову це буде рідина. Тепер це у нас буде потік. Тут обираємо рідина. Так, далі джерело потоку, емісію, тобто, ну, ось це випромінювання ставимо десь приблизно п'ять, достатньо буде. А початкову швидкість ми візьмемо, поставимо а, нормаль сотню для такого, ну, нормального потоку. В принципі, тут у нас вже все готово. Що нам лишається? Лишається налаштувати домен, тобто цей куб. Обираємо рідину, далі обираємо тут домен, тип домену рідина, і бачимо, що у нас стало ось таким чином повністю непрозорий куб. Це нормально, це так і повинно бути. Що нам тут необхідно? Роздільна здатність, ось це саме та сіть, яка буде у нас імітувати воду. Із цього куба зроблено. тридцять два – це дуже мале значення. Відео, ті, які ви бачили перші, з чупа-чупсом, банкою і тому подібне, там стояло сто двадцять вісім. Тут для зручності я поставлю, щоб і не дуже мале значення було, і щоб, власне, у мене а, нормально запис йшов екрану, я поставлю шістдесят чотири. А ви дивитесь на свою, ну, на потужність свого комп'ютера. Чим потужніше, тим можете ставити більше. Чим більше тут значення, тим краще буде виглядати у вас ваша вода. Так, наступне зіткнення. Тут ми всі галки прибираємо повністю. Вони тут нам не потрібні. Рідина лишається. А далі ставимо галочку сіть. І ось ми бачимо, вже є така у нас імітація. Ось ми можемо запустити і побачити. Ось так буде виглядати наша а, рідина. Ми можемо, звичайно, загладжене тонування додати, потім навіть можна там додати поділ поверхні, але знову ж таки додаємо один поділ поверхні і дуже навантажується система. Так, ми можемо подивитися взагалі там, як буде відбуватися, на якому кадрі ми хочемо. Ось, до речі, і зіткнення. Поставлю одиничку. І давайте заново зробимо. Ось тепер мені подобається. Бачимо, я з нуль вісім поставив одиничку, і у нас вже а, ну, більш-менш виглядає, ніби там воно виливається. Так, далі. Наступне беремо наш куб, да, це наш домен. І переходимо далі. Якщо нам потрібно, щоб у нас, наприклад, не падало вниз о, вся ця маса води, а, наприклад, ми її там повернули і вона летить ось збоку, да, там в бік, наприклад, то для цього нам необхідно в вагових коефіцієнтах поля поставити тяжіння на нуль. Ну, так як ми скидуємо воду зверху вниз, нас повністю влаштовує а, тяжіння одиничка. Так, що тепер нам необхідно зробити? Нам необхідно буде а, поставити тут тип модульне, у нас зараз буде куб. Далі поставити галку, є відновлювальним. А, поставити кількість кадрів. Дивіться, ми вставимо сто двадцять кадрів, двадцять чотири кадри в секунду, це у нас буде п'ять секунд. А, ті відео, які ви бачили перед цим, вони також там рендерилися в п'ять секунд.
Так, і наступне. Ми прораховуємо з вами тепер дані. Так, тут ми поставимо також сто двадцять і натискаємо, ну давайте на перший кадр, і натискаємо «Запекти дані». Я потім це промотаю, щоб було швидко. Ви чекаєте, доки у вас м, запечуться повністю всі дані. Поки що це будуть дані, поки що це буде не сіть. Так, завершилось у нас прорахунок наших даних. Ми можемо знову взяти і поставити тут каркас. І тепер ми можемо програти і побачити, як у нас буде литися вода. Більш-менш нормально, можна з камери подивитися так, як ми виставляли, побачити, як вони тут будуть бризки. Якщо нас все влаштовує, якщо не влаштовує, наприклад, то ми робимо наступне. Звільніть дані, робимо якісь виправлення, ну, наприклад, там, додаємо роздільну здатність і, ну, там, у нас буде більш краще виглядати наша сіть. Якщо нам все влаштовує, гортаємо трішечки вниз і бачимо тут запекти сіть. Натискаємо, знову чекаємо, доки все у нас додасться в кеш. Так, прорахували. Дивимось тепер нашу симуляцію води. Уже виглядає більш-менш, але це каркас. А тепер ми переходимо і змінюємо в об'єкті, змінюємо на текстуровану. Для того, щоб можна було так. Не забуваємо згладжене, якщо не натиснули. І тепер робимо наступне. Давайте поставимо якийсь кадр десь. Ну, нехай буде десь ось такий. Переходимо тепер в рендер. Будемо рендерити в Cycles. І, до речі, можете, якщо у вас NVIDIA карта, можете поставити а, O P T X. Дуже набагато швидше а, рендери навіть за куду. Так, далі. Тут виставляємо обчислити на нашій карті пам'ять, на нашій відеокарті і перемістимо наше джерело світла. Таким чином, щоб це у нас тут і тіні будуть відбиватися. Я думаю, буде виглядати доречно. Так, тепер ми з вами вже в рендері, але ми бачимо, що ну, якось картинка у нас не дуже. По-перше, для цього ефекту у нас, для цих бризк, ми поставимо наш світ повністю білий. Буде класна картинка. Далі, чашку. Чашка на білому біле зливається, тож ми чашку зробимо іншою, іншого кольору. Ну, нехай чашка у нас буде, нехай буде червона.
Далі ми зробимо тут наступне. Шорсткість ми приберемо для того, щоб у нас було таке відбиття. І блиску можемо трішки додати. Буде така класна картинка, у нас буде, ну, ніби віддзеркалюватися наша рідина. Так, переходимо до нашої рідини і робимо тут наступне. Ми обираємо тут скло. Так, і о, лишаємо білим, але беремо і прибираємо шорсткість повністю. В принципі, можна лишити і ось таким чином. Єдине, що показник заломлення — це у нас скло один сорок п'ять. Я ставлю десь один тридцять п'ять, і о, цього буде достатньо, воно виглядатиме як вода. В принципі, можна лишити так. Можна зробити, ну, дещо підфарбовану нашу воду, як ви бачили в прикладах попередніх. Для цього достатньо взяти тут, розгорнути об'єм, додати тут поглинання об'ємом і додати колір, ну, як, який ми хочемо, щоб яка була рідина. Ну, наприклад, щоб вона була така синя або блакитна, ми додаємо цей колір. І тепер у нас водичка більш блакитного кольору, на білому вона буде виглядати досить добре. А, і, в принципі, на цьому все. Після цього ми, як завжди, беремо, виставляємо параметри. Я виставлю щось поменше. Ну, нехай це буде на сімсот двадцять. Так, далі кількість кадрів сто двадцять. Обираємо папку, в яку ми будемо зберігати. Нехай це ось у мене тут буде рідина. І я ось тут робив чорнові папки, ось першу буду зберігати. Вибираємо, що це у нас буде анімація одразу в відео. Якщо у вас не так, то можете, наприклад, взяти те саме пі ен джі по кадрам зберегти, а потім в, а, а потім зберегти це в а, відеоредакторі. Ну, я одразу так буду рендерити. А, далі натискаємо рендер, рендер анімація або контрол F. Як воно повністю відрендере, я покажу вам результат.